Як навчати дітей дотримувати правил поведінки? З якого віку дітей найкраще привчати до правил поведінки? Насправді, єдиної думки з цього питання не існує. Тим не менш, психологи сходяться на думці, чим раніше батьки почнуть вводити в життя своєї дитини норми та обмеження, тим легше їй буде звикнути до них до майбутньому. Вже в дитинстві дитина починає реагувати на голоси, певним чином відгукуватися на них та взаємодіючи з батьками та іншими родичами. В однорічному віці, коли дитина починає активно пізнавати світ, їй потрібні ті, хто спрямовуватиме її діяльність. А вже до молодшого, дошкільного віку дитина готова засвоювати ті правила та норми, які прийняті у суспільстві, де вона живе. Навіщо потрібні правила поведінки? Незважаючи на те, що на перший погляд дотримання правил може здатися нікому не потрібною формальністю, сенс цього значно глибший. Навчити дітей жити за правилами, що диктуються суспільством, значить набути можливості максимально комфортно жити у ньому, успішно вливатися в будь-який колектив. Правильно засвоєний етикет для дітей дозволяє використовувати правила поведінки практично. А такі цінні якості для людини, як самодисципліна, уміння контролювати себе та правильно розставляти пріоритети – це риси, які формуються з часом завдяки переходу зовнішнього контролю до внутрішнього. Чого варто розпочати? З чого починаються правила доброї поведінки та етикет для дітей? На початкових етапах привчати дитину до дисципліни слід з поступового введення у життя розпорядку дня. Вона повинна лягати спати та прокидатися вчасно, а також засвоювати прості послідовності дій – умивання, чищення зубів, вдягання тощо. А надалі робити уроки, відпочивати у строго відведений на цей час. Все це допоможе дитині відчувати впевненість та захищеність. Вона набуватиме навичок максимально раціональної та ефективної організації своєї діяльності, а також зосереджувати свою увагу на тому, що важливо саме зараз. Істотним плюсом режиму дня для дітей також є максимально точне налаштування біологічного годинника дитини, що своєю чергою дозволяє налагодити його режим сну та відпочинку, оберігаючи нервову систему від перевантажень. На ранніх етапах орієнтиром для дітей мати буде вказівка батька. Молодшому школяру можна запропонувати разом розробити порядок дня, якого він дотримуватиметься. У середній школі батьківський контроль зводиться до простих підсказок, що спрямують діяльність дитини. Наступним кроком стане набуття дитиною навички самостійної самоорганізації свого дня. Навчившись прибирати у своїй кімнаті та розставляти на місцях іграшки, дитина не тільки допомагає батькам підтримувати порядок у кімнаті, але й розвиває в собі навички, цінні для неї в майбутньому. Це, перш за все, здатність до впорядкованої діяльності, систематизації, уміння фільтрувати інформацію та відокремлювати суттєве від незначного. Прості засоби засвоєння правил для дітей.
Дітям буде легше засвоїти правила поведінки у тому випадку, якщо вони будуть подані не у вигляді нудних настанов, а у простій, зрозумілій для них ігровій формі. Як правило, діти починають брати участь у групових іграх вже у віці 2-3 років. Цю особливість можна легко використовувати, встановлюючи правила гри, можна певним чином спрямувати діяльність дитини, а згодом навчити його переносити вже засвоєні моделі поведінки у реальне життя. Сюжетно-рольова гра в навчанні правил поведінки на дорозі. Особливо важливо залучати дитину до сюжетно-рольових ігор, від час часу пропонуючи їй той чи інший сценарій, ту чи іншу модель поведінки з дітьми. Набути навичок, цінних для майбутнього життя в суспільстві, дитині також допоможуть казки, а також їх розбор та аналіз. Саме читаючи їх і спостерігаючи за поведінкою головних героїв, дитина починає розуміти, що таке добро і зло, хто з персонажів робить правильно, а хто ні, як слід поводитися в тій чи іншій ситуації, а які вчинки робити невірно і навіть небезпечно. Саме після того, як дитина навчиться оцінювати поведінку казкових героїв, вона зможе також аналізувати і власне. Для зручності можна проводити паралелі між подіями, що відбуваються у казці та реальному житті, або придумати свою історію, де в алегоричній формі виявляються проблеми самої дитини. Поведінка на вулиці – правила. Багато ситуацій, наприклад, приход гостей, похід у театр чи телефонну розмову зручно обіграти за допомогою ляльок і м'яких іграшок. Багато ситуацій, наприклад, прихід гостей, похід у театр чи телефонну розмову зручно обіграти за допомогою ляльок чи м'яких іграшок. Бажано, щоб у ситуаціях, які ви обіграли, були присутні як позитивні, так і негативні персонажі. Це дозволить дитині чіткіше побачити різницю між хорошими вчинками і поганими, спрямуючи лінії своєї поведінки серед людей. Загальне правило формування у дітей культури поведінки. Щоб навчання дітей належному поведінці йшло ефективніше і хороші манери засвоювалися дитиною легше, досить дотримуватися простих правил. Запорука успіху виховання дітей – послідовність. Якщо дитина звикла дотримуватися правил поведінки, будучи виключно в гостях чи на вулиці, а перебуваючи вдома вона надана сама собі, не варто дивуватися з того, що результат такого виховання буде нульовим. Відсутність чітких установок і правил не дозволить дитині сприймати слова батьків і надалі ефективно контролювати свою поведінку, керуючись певними стандартами. У жодному разі не можна встановлювати правила на ходу, раптово скасовуючи чи дозволяючи будь-що.
Не потрібно встановлювати правила у вигляді категоричних наказів чи заборон. Смішні віршики та примовки не тільки легше засвоюються дітьми, але й не викликатимуть бажання чинити від неприємного чи на зло. Правила хорошого тону повинні встановлюватися та підтримуватись обома батьками. Якщо між подружжям намічаються розбіжності, вирішувати питання потрібно шляхом пошуку компромісів, але в жодному разі не можна робити це за дитини. Якщо батьками будуть пред'являтися різні вимоги, дитина просто не зрозуміє, чиїм правилам слід дотримуватися. Будь-яке прохання, адресоване дитині, має бути сформульовано гранично чітко та в доступній формі. По можливості слід уникати риторичних питань. Дитина повинна чітко розуміти, за що вона отримала те чи інше заохочення, або за що вона була покарана. Це дозволить їй надалі формувати причинно-наслідкові зв'язки між кожним своїм вчинком та його наслідками, приймати усвідомлені рішення та нести за них відповідальність. Правила поведінки у громадських місцях для дітей. Потрібно добиватися того, щоб дитина з першого разу реагувала на зауваження та виконувала прохання, адресовані їй батьками. Але водночас важливо, щоб вона розуміла їхній зміст. Окремо рекомендується обговорити правила поведінки дітей спілкування з батьками, дистанцію у спілкуванні, допустимі рамки тощо. Щоб батьки не говорили дитині, і якими б суттєвими не були покарання чи заохочення, не варто забувати про те, що головним орієнтиром для неї завжди було, є і буде їхня власна поведінка. Чи потрібно говорити про те, що в сім'ях, де немає взаємної поваги, а елементарні правила ввічливості не дотримуються батьками, навряд ли є сенс вимагати від дітей. На початкових етапах дитині буде важко засвоювати надто складні правила поведінки, тому передавати їй інформацію потрібно поступово, порційно. Наприклад, привчаючи дитину до столового етикету, не варто відразу розповідати їй, навіщо потрібні різноманітні виделки, ножі. Достатньо пояснити їй базові правила поведінки: не розмовляти під час їжі, сидіти прямо за столом, не класти лікті на стіл і так далі. Приклад дорослих – головний чинник у навчанні правил поведінки. Окремо для дітей слід пояснити правила поведінки в нестандартній чи небезпечній ситуації, що вимагає від дитини негайно ухвалене рішення. Обіграйте з дитиною ситуацію, що виникає на вулиці. Наприклад, це може бути розмова з незнайомцем, надання допомоги сторонній людині. Обговоріть те, як дитина поводиметься при цьому. Вимагаючи від дітей дотримання правил, не варто забувати про те, що хоч вони й упорядковують життя, вони багато в чому обмежують. Тому дуже важливо привчати її до самостійності, відкриваючи у міру зростання можливості вибору.